Ізраїль завдав масштабного удару по території Ірану. Заявляється, що були атаковані ключові об'єкти ядерної програми країни і вище військове керівництво. Серед загиблих – командувач корпусом вартових Ісламської революції генерал Хосейн Саламі і начальник Генштабу Зе Ес Ірану генерал-майор Мохамед Багері. Їхню смерть офіційно підтвердили в Тегерані. Ізраїльська сторона стверджує, що ударів було завдано по ядерному центру в Натанзі, а також по низці вчених ядерників і об'єктах, пов'язаних із розробленням балістичних ракет. Прем'єр-міністр Нетаньяху заявив, що операція, яка отримала назву «Висхідний лев», триватиме протягом кількох днів. Також в Ізраїлі заявили, що Тегеран збагатив достатньо урану, щоб створити п'ятнадцять ядерних бомб, тому завдано превентивного удару. Верховний лідер Ірану пообіцяв, що Тегеран відповість на дії Ізраїлю жорсткою відплатою. ЗМІ очікують відповіді Тегерана найближчими годинами. Наразі Іран уже запустив безпілотники по Ізраїлю, їх понад сотню. США, за словами держсекретаря Марко Рубіо, не брали участі в операції і не надавали Ізраїлю жодної підтримки.